Коли хтось розповідає історію, він створює цілий світ. Зазвичай персонажі лишаються там. Та ходять легенди про персонажів настільки реальних,
І з олівцем можливо все.
що вони переходять у наш світ.
Побачимо, як ти працюєш у реальному світі.
Ого!
Оце оригінально! І жахливо. Це жахливо, жахливо.
Знаєш, що подарувало тобі життя? Матеріал з твого олівця. Найзагадковіша і найпотужніша річ на землі.
Віск.
Політ фантазії.
Полетіли! Вище!
Легко! У мене вже гарно виходить.
Шун! Круто!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я дуже рідко думаю.
Згоден.